Мене зненавидять деякі будівельники, інженери, дизайнери, проєктанти, архітектори. Ти от ходиш по сайту, дивишся, там такий молодий чувачок, в нього така красива шкіра, в нього тендітні такі пальчики і аристократичні манери. Але я ж то знаю, як виглядає будівельник із досвіду. Він грубуватий, в нього перекривлене лице, обвітрена шкіра, в нього криві пальці, в нього грубувата лексика і дуже веселий нрав. Оце є справжній будівельник. І до чого я веду, що от такі люди, які пишуть, що вони будівельні експерти, розмовляють фразами з книжок, вони не працювали руками. Вони іноді малюють вузли, які дуже тяжко зробити або економічно не обґрунтовано. Вони вважають, що все має бути строго по технології, хоча навіть в університеті мені вчили, що незначне відхилення від технології, яке обґрунтовано техніко-економічно, теж прийнято. Вони малюють чомусь колону чотириста на чотириста з восьмома прутами армування. Хоча насправді в приватному будівництві нема таких нагрузок, щоб такі колони будувати. Це перерозхід грошей. Не, не потрібні стіни на п'ятсот двадцять міліметрів цегли, не потрібні стіни навіть на дві, на триста вісімдесят міліметрів на одноповерховому будинку, тому що у нас є утеплення. Тому якщо ти будівельник, якщо ти з практики, якщо ти з корявими пальцями, в тебе перекошена морда, як у мене, то ти обов'язково поставиш мені лайк, підтримуєш канал, і ми будемо далі з тобою створювати контент, ділитись досвідом. Всім миру і всім краба від прораба.